Вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні готую дуже смачні баклажани з перцем у насиченому солодко-гострому соусі. Я довго розмірковувала над рецептом і хотіла приготувати щось новеньке та смачненьке, і тоді вирішила створити власний рецепт. За основу взявши декілька рецептів, які я вже готувала раніше. За цим рецептом баклажани та перець зберігають свою текстуру та форму. Результатом я дуже задоволена, тому можу сміливо вам його рекомендувати.
Для смачних баклажанів в томатній заливці нам знадобляться самі баклажани чотири кілограми, кілограм болгарського м'ясистого перцю червоного, томатний соус, сіль, цукор, часник, оцет та олія. По ходу рецепту я буду казати, що, скільки і чого. Для початку підготуємо соус. Я змішала один кетчуп лагідний і кетчуп чилі. Якщо любите гостреньке, можете взяти два кетчупа чилі. Кетчупа тут у мене вісімсот грамів. До кетчупу додаю сто грамів цукру, шістдесят грамів солі кам'яної, сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. І ще потрібно видушити сто двадцять грамів часнику. сто двадцять грамів часнику – це дві такі величенькі головки. Все ретельно вимішую. І поки цей соус ставлю в сторону. Тепер баклажани і перець потрібно нарізати. Також баклажани можна почистити від шкірочки, якщо бажаєте. Нарізаю баклажани ось такими брусочками. Кільцями не розрізаю, так як вони потім сильно ламаються. Або баклажани можна ось так почистити. Трішки шкірки зняти, а трішки залишити. Баклажани нарізані, приступаю до нарізки перцю. Перець, відповідно, також нарізаю брусочками.
Овочі нарізані, соус приготовлений. Переходимо далі. Беру дві сковорідки для пришвидшення цього всього процесу. Наливаю достатню кількість олії, грамів сто, мабуть. Якщо потрібно буде, олію потім буду підливати. Дам гарно олії розігрітися. Коли олія накалилася, викладаю баклажани в один шар і буду обсмажувати їх з усіх сторін. Як баклажанчики ось так підрумянилися, перевертаю їх на другу сторону. До світло-коричневого кольору. Баклажани підсмажилися з двох сторін, виймаю тепер їх у миску. І дістаю їх у миску. Додаю трішки олії і продовжую далі обсмажувати. І так буду обсмажувати всі овочі. Овочі підготовлені, обсмажені. Тепер беру велику миску і буду все разом змішувати. Викладаю частину баклажанів, трішки перцю, знову баклажани, перець. Далі заливаю цю всю смакоту соусом.
Перемішую. Ммм, божественний запах. Аромат. І починаю вкладати салат у баночки. Трішки притрамбовую. Баклажани я розклала по баночкам. Виходить приблизно десь п'ять з половиною літрів ось такого салату. Якщо чесно, його вже можна їсти, він дуже смачний. Але щоб він зберігався на зиму, цього недостатньо. Цей салат потрібно ще простерилізувати. Застеляю дно кастрюльки рушником, викладаю сюди баночки і накриваю кришками. У мене гвинтові кришки, тому я ось так тільки накриваю, не закручую. Прикрила і все. Ось. Заливаю холодною водою по плечики. Водичка закипіла. Тепер буду так варити баночки п'ятнадцять-двадцять хвилин. Півлітрові баночки стерилізуються п'ятнадцять хвилин, літрові баночки двадцять хвилин. Ось так водичка кипить помаленьку. Минув час, тепер дістаю баночки і буду закатувати. Перевертаю баночки догори дном. Тепер баночки я швиденько переношу під ковдру і закутую їх до повного вистигання. Я так всі закатки роблю, вкутую їх до повного остигання під ковдру, під дві, навіть подушками накриваю. Тоді закатки гарної якості. Чим повільніше закатки охолоджуються, тим краща якість. Ну от минуло дві доби, баночки повністю охолонули. Ну а зараз відкрию одну баночку, подивимося, якої консистенції салат.
Як бачимо, салат шматочками, нічого не порозвалювалося, все як було, так і залишилося. Ось перчик синій, ось так гарно виглядає.
Ось і все. Баклажани з перцем у томатному соусі готові. Я дуже задоволена результатом і сподіваюся, що і вам також сподобається цей рецепт. Якщо ви шукаєте щось особливе та смачненьке, обов'язково спробуйте баклажани за моїм рецептом. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не скупіться на лайки, якщо рецепт сподобався, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!